Вітаю! Черговий випуск циклу передач на моєму каналі «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Поговоримо про події, що відбуваються в світі, в першу чергу в Сполучених Штатах, мирні переговори, Китай і тому подібне. Так, найбільша сенсація, ну, сенсація вона, звичайно, для загалу, для букмекерських контор, які ставили на те, що Байден зніметься з гонки, це не сенсація, це заробіток. Для спеціалістів так само, все ж таки очікувано було для багатьох, що Байден якимось чином все ж таки, ну, занадто великий тиск чинився на Байдена. Всі спонсори основні демократичної партії, плюс топ політики демократичної партії буквально за останній тиждень, ну, насіли на Байдена: давай знімайся, давай виходь з гонки, бо ми програємо, Трамп виграє, нам всім кінець і, і так тому подібне. Ну, така алармістська була риторика, яка була просякнута вся демократична преса, ліберальна преса, так, Трамп фашист, Трамп зруйнує Америку, Трамп узурпатор, Трамп все що завгодно, так. І це на тлі того, що в Америці буквально нещодавно закінчився прокат фільму «Громадянська війна» називається, так, де, в принципі, персонаж схожий на Трампа захоплює владу в Америці, з-за цього відбувається громадянська війна. Я робив, хто хоче, я робив рецензію на цей фільм, дивіться в моєму, в моєму YouTube-каналі рецензію на цей фільм, не буду пересказувати. І, звичайно, це все впливає, і Байден, як я вважаю, це ознака дійсно того, що все ж таки в Америці залишаються найвищі стандарти демократії, він взяв відповідальність. Ми розуміємо, да, в нашій історії, в історії дуже багатьох країн, ну, скажімо так, політики, які вмирали на своїх посадах, чи були неспроможні виконувати повністю свої функції, їх було достатньо. Америка – це демократія, Америка – це інститути, і він підкорився і знявся з виборчої кампанії. І починається другий етап. Зараз починається обговорення з усіх сторін йде, що все ж таки краще, так? Досвідчений політик, який має історію вже перебування на президентській посаді, і у Байдена далеко не найгірша історія. Все те, що говорять багато людей про нього, це стосується все ж таки його фізіологічного стану і спроможності виконувати президентські функції протягом наступних чотирьох років. Так? Це не стосується його реальних досягнень.
Я не кажу, що, що в нього не було провалів, я не кажу, що, наприклад, ситуація з Україною це його на даний момент це його якесь досягнення. Ні, я так не вважаю. Але для Америки він підтримує економіку на дуже хорошому рівні, на дуже хорошому. Найнижче безробіття за останні десятиріччя. Ну, багато чого, так би мовити, що свідчить про те, що справи насправді в Америці дуже непогано, особливо на тлі того, що китайська економіка повільно, але знижує свої оберти, і навіть вже не повільно, деякі кажуть, так, Європа, м'яко кажучи, показує не найкращі результати зростання економіки, ну і, і тому подібне. Америка виглядає просто такою стабільною економікою світовою. Ну і він висунув, ну принаймні це є його право абсолютно, да, свого віце-президента Камалу Харріс. Це жінка, скажімо так, різного походження, вона має і африканське, і азійське, і індійське, і багато інших коренів. Вона, тобто, їй п'ятдесят дев'ять років. Це дивно чути, але це факт, так? Вона молодий політик, так би мовити, ну, по зрівнянню з тим, хто зараз балотується на президента, і по зрівнянню з Байденом самим. Ми не знаємо її політичні позиції, бо вона їх особливо не висловлює. Ми знаємо тільки те, що вона прихильниця лівої частини демократичної партії. Ну, їх можна порівняти там з європейськими соціал-демократами. В неї зовсім інше, протилежне, це просто інший полюс. Там відношення до Ізраїлю, відношення до абортів, ну всі ті проблеми, які дуже сильно поляризують, так би мовити, республіканську і демократичну партію, особливо їхніх оцих частинних трампісти і ліві в демократичній партії. Кажуть, я слухав її, я не носій англійської мови, я розумію, що говорить, але кажуть, що вона дуже погано говорить, ну взагалі вона е, дуже погано висловлює свою думку і важко зрозуміти, що вона мала на увазі. А Трамп каже, що йому виграти в неї буде набагато легше, ніж було б у Байдена. Це подивимось, бо все ж таки ми повинні розуміти, що основний аргумент, який був у противників того, щоб Байден йшов до кінця серед демократів, це те, що він дійсно старий. Старий, в нього якісь є ознаки слаб... ну, такої деменції, він забуває слова і тому подібне. З цього нічого сказати вже про Гарріс не можна. Вона жінка, вона представник небілої частини Сполучених Штатів. В принципі, навіть сам факт її балотування вже є, вже є, не те щоб сенсацією, але є таким показником. Якщо вона стане президентом, це буде, ну, це буде перша жінка за всю історію Сполучених Штатів, жінка <clears throat> е, жінка-президент. І найголовніше на даний момент, знову ж таки, на даний момент, е, Трамп став найстарішим за всю історію кандидатом в президенти Сполучених Штатів. Тобто ситуація трохи перевернулася. Тепер демократи спокійно можуть казати про те, що Трамп занадто старий, так? Тобто він на двадцять років, практично двадцять років старше за а, Камалу Гарріс. Це на даний момент. Е, Камалу підтримав Білл Клінтон. Ми знаємо, розуміємо, що бувші президенти від демократів мають серйозний вплив на прийняття рішень. А ось Барак Обама навпаки закликав повторити праймеріз на з'їзді в серпні місяці Демократичної партії. Не напряму він сказав, але зрозуміло, він, ну, він не, він не підтрим, ну, він не висловив відверту підтримку Камалі, що говорить про те, що все ж таки варіант того, що не вона буде кандидатом від Демократичної партії, він залишається. Він дуже низький, але так само ще два тижні назад, якщо почитати експертів, багато експертів вважало, що все ж таки Байден додавить ситуацію і буде, все ж таки він буде кандидатом від Демократичної партії, але бачимо, як ситуація міняється, тому зараз не можна сказати стовідсотково, що буде от так, як, як скажімо, як вважають деякі дуже багато експертів. Кампанія буде, звичайно, дуже жорстка, ми зрозумі-, це абсолютно зрозуміло, і дуже цікавою, так? Перше, ми не треба забувати, у Байдена повністю розв'язані руки, так? Він все, він досиджує свої місяці, він може вчиняти ті речі, які, які б, звичайно, не вчиняв би, якщо б був кандидатом від, балотувався, тобто на другий термін. Він може, ну, нас цікавить українське питання, він може посилити підтримку Україні, більш того, дати дозвіл на використання дальнобійної зброї на території Росії, так? Можливо, навпаки, е, е, зменшити, тобто в залежності від, від того, який результат, як соціологія, наскільки це буде взагалі впливати на кінцевий варіант президентської гонки, і взагалі, наскільки це, в принципі, для нього важливо. Це, ці питання, на ці питання ми не маємо стовідсоткової відповіді. Чи він може взагалі, так мовити, піти в таку втишу і дати кандидату, який буде, ну, скажімо так, балотуватися, тобто чи Камалі, чи якомусь іншому обраному кандидату повністю використовувати медійні і інші можливості Демократичної партії для того, щоб просувати, просувати себе на пост президента. Треба, треба забувати, що все ж таки є проблема, є проблема в тому, що В Америці це дуже важливо, коли і витрачаються величезні гроші на медійну підтримку. І, до речі, знов-таки був один рекорд а, а, в, в цю неділю. Камала отримала найбільшу кількість грошей за дуже короткий термін. Тобто за один день вона отримала а, щось на, на, на рахунок сорок сім мільйонів доларів. Так? Це дуже важливо для американської кампанії. Ну, це і від простих людей. Це не одноразовий чек, який міг би дати якийсь мільярдер. Це конкретно збирають, кидають е, американські виборці. Так? І це показує, про, говорить про те, що все ж таки вона при всіх негативних там висловлюваннях щодо неї, вона має певні, навіть я б сказав би, непогані шанси. А кампанія тільки розпочинається вже, ну, так мовити, це друге дихання буде цієї кампанії. І зрозуміло, що, ну, скажімо так, зараз вирахувати, як, наскільки все це буде побудовано, які гасла будуть взяті конкретно, ну, наприклад, ситуація з Україною, так, це все буде ще вирішуватись. Тому чекаємо десь, з'їзд буде десь, не пам'ятаю, здається, ну, основному всередині серпня, і через місяць ми будемо вже розуміти, наскільки, як буде виглядати кінець цієї кампанії, хто хто має шанси. Знову ж таки, повторюю, ми повинні розуміти, американська система, вона ж дуже сильно відрізняється від, від української виборчої системи, так? Це не пряме. Хіларі Клінтон виграла три мільйони у Трампа в шістнадцятому році, але за американською системою вона програла вибори, так? Тому тут ні про що мова не йде. Подивимося, чи погодиться, погодиться вона до серпня місяця до з'їзду на дебати з Трампом, які на ці, ці дебати викликає. Ну і багато чого іншого нас чекає цікавого в цій виборчій кампанії, яка цікавить нас в тому, в тому числі з точки зору того, що може запропонувати а, Трамп. Тобто, зрозуміло, що плану по, про те, про те, як закінчити війну, в нього нема. Це абсолютно зрозуміло, так? Американські газети пишуть, що він, ну, скажімо так, буде виходити з ситуації, яка складеться на момент, коли кампанія буде вже закінчуватись, так? І це, звичайно, буде дуже багато залежати від того, як буде все поводити інші контрагенти, тобто це був кандидат від демократичної партії, як буде поводити себе Китай, наприклад, так?
До речі, дуже цікава тема. Судячи з цього, розмова про мирні переговори пожвавішає найближчим часом, бо Трамп і американська кампанія, ну, за, загострили цю тему, так? І для європейців, і для українців, і для американців ця тема, вона виглядає дуже такою небезпечною, з точки зору, що незрозуміло, у Трампа є величезні шанси стати президентом Сполучених Штатів, але незрозуміло, що він буде робити. І тому деякі політики із країни навіть, так, вони повинні, судячи з цього, починають грати на випередження. Ну, зокрема, Китай. Ми бачимо, що позиція Зеленського і України дуже сильно помінялася за останні місяці. Перспектива приходу до влади Трампа міняє риторику, змушує міняти риторику Україну. Так? Ми вже про дев'яносто перший рік забули. Ми зараз найкращий варіант – це те, що нам Джонсон в статті написав, це стати бойовим загоном Європи і НАТО. А, а територія – це обговорення, це територія на двадцять, на бере, на, господи, на лютий двадцять другого року, так? Це найкращий варіант. І, звичайно, є витіки з, з різної преси, з різних, тобто не преси, з різних державних органів в різних країнах, де говориться про те, що все ж таки росіяни на даний момент, з тих переговорів, які ведуться з різних сторін, територія для них важливіша на даний момент стоїть. Я в це не вірю особливо, ну, але от, як кажуть, от такі є витоки, у нас інших джерел нема. І вони готові поступитися в культурно-гуманітарних питаннях, чи, скажімо так, цивілізаційних питаннях. А це найголовніше членство в НАТО наше, членство в Є С, ну і взагалі внутрішнє наше, внутрішній устрій, так? Тобто ми віддаємо територію на те, щоб далі жити спокійно. Це, так мовити, така ідеальна модель. Чи погодиться на неї Путін, хто буде гарантом цієї моделі, і взагалі як це все буде виглядати, це все питання, розуміємо, майбутнього, якщо взагалі до цього дійде. На цьому тижні міністр закордонних справ Кулеба їде в Китай по китайському запрошенню. Я от про це, так мовити, в попередньому, попередній частині переводив на це, так? Що Китай, очевидно, очікуючи, що Трамп цю тему буде педалювати, що він може вирішити українські, українсько-російську війну за один день, і тоді Китай залишиться поза цьом, цього процесу, так? Більш того, ми розуміємо, що Трамп займає жорстоку антикитайську позицію, і Китай точно зацікавлений в тому, щоб Трамп став президентом.
Е, якщо це буде дійсно впливати хоч трохи, а там різниця буде невелика між кандидатами, півтора-два максимум проценти. Якщо українська тема буде дійсно якось впливати на рішення американських виборців, Китай, звичайно, охоче підіграє саме демпартії. Це ми повинні розуміти, так? Тому Китай починає пришвидшувати свої процеси, щоб не вийшло так, що в кінці року миротворцям, який планував собі одягнути того миротворця Сі Цзіньпін, виявився Трамп, який, звичайно, звичайно, ще й е, таким чином е, налаштовує і зробить все. Тобто, якщо він стане миротворцем, то, звичайно, що посилить свої позиції в Європі, яка зараз його боїться просто. Е, і тоді Китай втратить останні, останні, так би мовити, перспективи на вирішення тих проблем, які існують між Китаєм і Західним світом. Якщо з Америкою, зрозуміло, ситуація покращуватись не буде найближчим часом, вона може тільки погіршуватись, то все ж таки на певний нейтралітет, позитивний нейтралітет Європи Китай сподівається, так? В тому числі допомагаючи чи приймаючи участь в вирішенні української, української війни. Хоча, закінчуючи так, хоч прочитав я статтю відомого китайського вченого, який, правда, звичайно, живе в Гонконзі, а не в материковому Китаї, і він пише дуже цікаву ідею, підкидує про те, що Китай, зважаючи на те, що Росія завжди є частиною західного світу, і Китай ніколи не вважав, звичайно, Росію якомусь, якомусь іншим, частиною якогось іншого світу, тим більше свого світу, так? І, і Китай усвідомлює, що в найсерйозніших викликах світових Росія завжди займала позицію Заходу, ну, принаймні останні сто років, так? І тому Китай, звичайно, не довіряє тому зближенню, яке є, він не вірить взагалі, що це, що це в принципі можливо, бо Китай сприймає тільки, він не може сприймати партнерство з, не, з економічним карликом, який є все ж таки Росія, так? Серйозно, він може бути, будувати більш-менш рівноправні права а, з країнами, які, ну, співмірні з ним, це з тими ж Сполученими Штатами. І тому Китай розуміє, що Росія буде коливатися між ним і Заходом. І Україна є от таким фактором, який змушує Росію займати антизахідну позицію. Так? Чим більше Україна буде прозахідною, тим менше Росія буде прозахідною. І допомагаючи, робити, роблячи все, щоб Україна була таким чинником, Китай гарантує собі на певний час, що Росія буде на його стороні. Це не моя тема, ну, мається на увазі, це не моя ідея, це китайські вчені, але мені вона дуже сподобалась, вона дуже цікава. Я звернув на увагу, там багато є якогось такого серйозного сенсу. Так що, якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь, ставай, ставте вподобайки. Що там ще треба сказати? А, звичайно, якщо хто дожив до кінця цього ролику, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень, що дозволяє YouTube розуміти, що цей контент корисний. А, повірте мені, на сімдесят гривень навряд чи, так мовити, мене зроблять багатієм, але а, я з задоволенням, так би мовити, бачу, що комусь подобається моя робота, і це дуже приємно. Насправді, от дуже всі спонсори, які є моїми спонсорами, я їм дуже вдячний, бо це, це дійсно мене підбадьорює, от з точки зору просто психологічно, морально підбадьорює, я розумію, що це дійсно потрібно. Особливо в наші часи, коли, ну, скажімо так, заходити в, в YouTube дуже важко зараз. Так? Я дуже жаліюсь. Це кінець, небагато хто з вас не до, не, не, не до, до кінця досидить, тому я дозволю трохи а, поміркувати на такі теми, що треба було мені входити десять років назад. Я пам'ятаю, коли взагалі жодного українського контенту не було, були одні росіяни, а, і все так здавалося. Зараз я вимушений, ну, займаючись YouTube, заходити там до своїх знайомих, до, ну, просто дивитися, Господи, Боже мій, скільки. У мене таке враження, що всі, кого я знаю по телевізору, там, по роботі, по піджаках, ну, я так називаю піджачниці експерти, які експертами стають тільки тому, що у них піджак є. І вони всі в Ютубі. Пробитися <laughs> дуже важко. Але я пробую. Мені це цікаво, дуже вдячний.